Народна артистка України, громадський діяч, політкиня, символ і легенда співучого українського народу, велична жінка Oksana Bilozir. Канал Happy Star завітали у Палац Жовтневий на сольний концерт артистки.
Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла.
Оксана Володимирівна, як ви? Хто з рідних, близьких, друзів сьогодні прийшов вас підтримати?
Ой, всі, хто сьогодні прийшов, то мої рідні, близькі друзі. Тому що сьогодні дуже важливо подякувати тим людям, які залишилися в Україні. І тим більше ті, які приходять на концерти, це ті, які потребують українського слова, української пісні.
Добрий вечір, Київ! Вітаю вас у цьому залі! Засумую я, сторона моя.
Ви захоплюєтеся туризмом. Скажіть, будь ласка, війна внесла корективи в ваше хобі і яку останню країну ви відвідали?
Я думаю, що не тільки я люблю туризм. Взагалі українці такі, що дуже люблять відкривати щось для себе нове. І навіть коли я була <clears throat> міністром культури, це був 2005 рік, я тоді започаткувала таку програму «Туризм по вихідних» або «Вікенд по-українськи», ще так ми називали це. І були безкоштовні автобуси, які вивозили із сіл, з невеличких містечок людей поважного віку, наприклад, там в Київ відвідати або обласний центр. Тому що сьогодні дуже багато, ще до війни було дуже багато людей, які жили в своєму містечку і дуже рідко навіть кудись виїжджали. Якщо кудись навіть і виїжджали в обласний центр, то <clears throat> по якихось своїх справах тільки і все. Треба було відвідати музеї, картинні галереї, якісь видатні історичні місця. Тобто ми такі безкоштовно за рахунок держави робили такі вояжі. От, і, ну, тому я думаю, що всі ми любимо туризм. От, остання країна, в якій я була, це були Сполучені Штати Америки. Якраз я їздила по такому туру, міжконтинентальний фестиваль United for Ukraine. І я була титульною співачкою цього міжконтинентального фестивалю української сучасної патріотичної пісні. І одна із моїх пісень стала титульною цього фестивалю. Сьогодні на концерті її можна буде послухати.
Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до Сонця я твоє ім'я.
У вас є благодійний фонд, точніше благодійний фонд «Миротворці ООН», президентом якого ви є, створений для підтримки населення України і військових. З ким ви працюєте і кого залучаєте до фонду?
Ну, наш благодійний фонд, він всеохопний. В основному це гуманітарна місія. Ми не займаємося військовими темами, ми займаємося гуманітарними речами, такими як лікування військових, надання психологічної допомоги. Один із пріоритетів нашого фонду, тому оскільки в нас є платформа «Знайди рідних» по цілому світу, і там є багато різних функцій. І як знайти квартиру, як знайти одне одного, як, до речі, знайти одне одного дуже зараз є затребувана програма, онлайн-платформа, і вона працює незалежно від нас. Тобто фонд займається в основному те, що зараз я роблю, це гуманітарна допомога медичної, в медичній сфері, в сфері медицини, в сфері травматології. Я хочу подякувати спілці Українок Америки, Союзу Українок Америки. Це організація українських жінок, яка вже має більше як 100 років, щоб ви розуміли. Тобто це потужна жіноча організація в світі, жінки Українки Америки. І вони дуже багато роблять для того, щоб передавати сюди медичне оснащення, розхідні матеріали, власне, для травматології. Пріоритет, щоб було дуже менше було покалічених людей, людей-інвалідів, для того, щоб максимально змогти зберегти руки, ноги нашим бійцям.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
Скажіть, будь ласка, ви плідно працюєте у творчій сфері, у політичній, громадській, науковій. Що вас мотивує?
Мені дуже завжди хочеться, щоб люди любили Україну, щоб люди її знали. І моя місія – відкривати цей світ, внутрішній світ українців, зовнішній світ, показувати назовні, які ми є, об'єднувати українців. Це моя місія по житті. Тому тут не можна виокремити щось одне, бо це одне ціле я.
Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою.
Поради нашим глядачам із життєвого досвіду і мудрості Оксани Володимирівни Білозір.
Любити одне одного. Взагалі в мене є такий афоризм, і я його переслідую і пишу скрізь. Він дуже простий. Любіть Україну в собі і любіть себе в Україні. Любіть Україну в собі, така, яка вона є.
І тоді у вас появиться велике відчуття її захищати, її обороняти і бути частинкою цієї великої, красивої нації, нашої з вами української нації на нашій благословенній українській землі.